Якщо у вас зникає світло, чуєте, ніколи не купляйте нічого, поки не додивите цього відео. Бо люди понабиралися генераторів, а тепер не знають, чим їх заправляти. Вони стоять у гаражі, пиляться, бо зжирають весь бюджет. Є техніка набагато краще. Це блок безперебійного живлення. Він тихо працює, можна на будь-який поверх. Ви принесли його додому, поставили, він собі тихенько працює і дає вам електрику два кіловати з дванадцяти вольт. Ви просто під'єднуєте акумулятор дванадцятивольтовий, і у вас буде електрика. Туреччина виробник, потужні дроти витримують два кіловати, п'ятнадцять кілограмів вага блока. Чистий синус, зроблений на трансформаторі, зарядка, дросель, автоматика, комп'ютер внутрі, який вп- управляє всім процесом, фільтра, які вирівнюють синусоїду, дросель, охолоджувач. Буде працювати холодильник, телевізор, і морозильна камера і котли. Любі.